Доброго ранку, ми на, на полонині збираємо гриби. Трошечки нарвали, але відео я роблю не для цього. Ми знайшли вбитого, вбиту якусь тварину. Це, напевно, бик або лось, або чи що це? Дикий кабан чи бик. І бачите, отут от копита лежать. Вон його. Що це таке, я не знаю, але це вбите. Ну, скорше всього, що це кабан. Не знаю, що це таке. Не видно. Хтось вбив, за... закрив, закрив, закрив гілками і, певно, чекає, чи це бичок. Для бичка маленький. Але він тут давно вже лежить. Хтось вбив і чекає, якби завести. Добре, зараз будемо дивитися. Це так, щоб показати.